Медичним працівником. Як тривога, то й до Бога, і до лікаря ми йдем. Тож легкою будь дорога від лікаря до людей. Ну, а скільки ж треба знати, щоб діагноз точний дати, вмить людину зрозуміти, лікування підібрати. Хоч які ми усі різні, перед лікарем в той час у лікарні всі ми рівні, геть без гриму і прикрас. Сестрички руки вправні, хворим ліки подають, світлим поглядом зігріють і надії додають. Чисто всюди і охайно. Санітарочки, звичайно, день і ніч тут держать лад. І на кухні скрізь порядок, ранок, вечір і обід. Як поїси гаряченьке, і здоров'ям все як слід. Ну, це вже правда, ще одна бацила. Гроші тут рушійна сила. Щоб здолати це горе, грошей треба ціле море.
То точно.